Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочинати.
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки в лісі. Ліс є домом для дуже багатьох тварин. А також хвойний ліс – це завод з виготовлення свіжого повітря, ну і, звичайно, місце відпочинку для людей. Але деякі люди, які відвідують ліс, залишають після себе дуже неприємні спогади. Наприклад, приходите ви на відпочинок у ліс, а на галявині розкидане сміття. Під деревом валяється порваний кросівок, кілька молодих дерев зрубано на дрова. Та ще й на самому видному місці на дереві вирізано напис. Ви хочете відпочивати в таких умовах? Звичайно ж ні. Щоб перебування на свіжому повітрі у лісі принесло душевне задоволення та завершилося без пригод, слід дотримуватись елементарних правил поведінки, так званого лісового етикету. Тепер розглянемо, що ж таке лісовий етикет і які правила поведінки в лісі. Перше. Не розводьте вогнище в лісі. Багаття не повинно бути занадто великим. Полум'я може пошкодити дерева та кущі, що ростуть поруч, а це небезпека виникнення пожежі. Вогонь випалює траву, вбиває комах, а якщо він раптом перекинеться на дерева, може виникнути страшна пожежа. Друге правило. Не підпалюйте суху траву на полях та галявинах у лісі. Третє правило. Не кидайте непогашені сірники або недопалки. Четверте правило. Не користуйтеся в лісі різними піротехнічними виробами, петардами, бенгальськими вогнями, феєрверками, китайськими ліхтариками та інше. П'яте правило. Відпочивайте лише у спеціально відведених лісових зонах відпочинку. Шосте правило. Не смітіть у лісі. Після відпочинку використані пластикові пакети та пляшки, консервовані банки, папір, а також скляний посуд заберіть із собою і викиньте на смітник. Знайте, що папір розкладається від одного до двох років, поліетилен десять років, пластик сорок років, консервна банка вісімдесят років, скло більше тисячі років. Хай на місці вашого відпочинку буде чисто. Завтра сюди прийдуть інші. Сьоме правило. Не розбивайте скляні пляшки. Ви самі, інші люди, лісові тварини можуть ними поранитись.
Восьме правило. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Пам'ятайте, це заважає рослині жити. Дев'яте правило. Не вирізайте на деревах надписи типу «Тут був я». Це може призвести до висихання дерева, заселення його паразитами. Десяте правило. Не зривайте лісових квітів, особливо рідкісних першоцвітів. Це порушення закону. Зірвані рослини швидко загинуть і не дадуть насіння. Не буде насіння, не буде й квітучих рослин. Хай гарні рослини залишаться в природі. Одинадцяте правило. Не виривайте рослини з корінням. Дванадцяте правило. Їстівні гриби зрізуйте обережно, щоб не пошкодити грибницю. Не руйнуйте мохового килима. Тринадцяте правило. Не знищуйте неїстівні гриби. Для лісових мешканців це ліки і джерела харчування. Чотирнадцяте правило. Не руйнуйте мурашників. Вони лісові санітари. П'ятнадцяте правило. Не чіпайте плазунів, які здаються вам небезпечними, бридкими або непотрібними. Вони невід'ємна важлива частина лісового середовища. Не чіпайте змій, вони можуть становити загрозу для вашого життя. Краще обійдіть їх стороною. Шістнадцяте правило. Не ловіть диких тварин і не забирайте їх з собою додому. В неволі тварини жити не зможуть і обов'язково загинуть. Сімнадцяте правило. Не руйнуйте пташиних гнізд. Вісімнадцяте правило. Не вмикайте радіоприймачів, магнітофонів, не кричіть. Крик і гучна музика лякають лісових мешканців, і вони можуть покинути свої житла. Дайте відпочити собі і іншим від шуму. І пам'ятайте, будь-які дії, які шкодять природі, порушують екологічну рівновагу, руйнує гармонію, яка існувала тисячоліттями. Хай на місці вашого відпочинку буде чисто. Не забувайте, ви сюди ще повернетеся. Всім дякую за увагу. До побачення. Будьте чемними.